Говоріть ви добрії слова, не скупітесь, посміхайтесь ближнім, бо життя людське немов трава, завтра може ми їх не зустріти. Говоріть ви добрі слова, просто так частіше промовляйте, бо життя земне неначе цвіт, словом добрим ближніх підкріпляйте. Говоріть ви добрі слова, просто так частіше промовляйте, бо життя земне неначе цвіт, словом добрим ближніх підкріпляйте. Не шукайте правильний момент подзвонити друзям серед буднів, може, завтра буде абонент назавжди печально недоступний. Говоріть ви добрі слова, просто так частіше промовляйте, бо життя земне неначе цвіт, словом добрим ближніх підкріпляйте. Говоріть ви добрі слова, просто так частіше промовляйте, бо життя земне неначе цвіт, словом добрим ближніх підкріпляйте. Мудрістю наповнені слова, їх в житті не вистачає часто, без душевного тепла й добра, і любов гасає в серці пусто. Говоріть ви добрі слова, просто так частіше промовляйте, бо життя земне неначе цвіт, словом добрим ближніх підкріпляйте. Говоріть ви добрі слова, просто так частіше промовляйте, бо життя земне неначе цвіт, словом добрим ближніх підкріпляйте. Ісус нам приклад залишив, в простоті Він до людей підходив, спраглі душі словом напоїв, рани він сердечні всі загоїв. Говоріть ви добрі слова, просто так частіше промовляйте, бо життя земне неначе цвіт, Словом добрим ближніх підкріпляйте, говоріть ви добрії слова, просто так частіше промовляйте, бо життя земне неначе цвіт, словом добрим ближніх підкріпляйте.